Ми перезнімаємо третій епізод.
Там, де ми програли минулого разу. Хтось нас кікнув, да?
Ні, там ми...
А що там було? Нагадай.
Там треба було. Там було дві двері. Двері, і ми вибрали неправильну двері. Двері.
Ага, ми не туди зайшли, куди треба.
Ну да.
Я зрозуміла.
Там була лава, і ми. І ми...
А, все, точно, я вже забула. Окей, знов ця страшна Аманда.
She's evils, evils.
Якось так дивно, в неї верхня щелепа більша за нижню. <laughs> Зубів більше. О, тікай, дивися, вона вже червоним світить.
Вона, ви... Вона вирішила полежати.
Чого вона впала?
Вона вирішила... Вона полежати захотіла.
<laughs> Вирішила привітатися з асфальтом. Чекай, дивися, вона за тобою женеться. Тікай, тікай, тікай. О, горка перевернута. Куди тут можна сховатись? Може, в неї можна цим м'ячем зафутболити?
О, вона застряла. Ха.
Блін, як це якийсь робокоп, слухай, женеться.
Блін.
Джейк, дружище, спасайся, ти ж мій коріш.
Це ж Джей. <laughs> Він собі там стоїть і йому нічого.
О, овечка собі їй все одно.
Ага.
Капець. Тікай. Дивись, бо зараз знов на неї попадеш.
Ти вона там застрягла опять.
Да. Або вона зараз знову асфальт підніметься, і вона <laughs> трошки полежить. Дивись, ти бачиш, який глюк? Світло червоне залишилось на горці, а вона десь в сторону побігла.
Ну да, таке теж було.
Так, де вона тепер? Тепер неможливо.
Все, на це, вона вже все, да.
Ви... А, вже все?
Найти вулі. Де, де ти?
Вуля десь тут стояла, але в цій темноті нічого не видно.
А де він? Куди? Ти туди він?
Ти так бігаєш?
Кудись дівся? Що я бігаю? Нормально?
Десь вона ж тут була. Чи це він?
Хто? А, це він, баба.
Ну, мені треба ще декілька епізодів.
О, все, все, во. Побігли.
Джейк, братан, ти вижив.
I'm not sure, but I'm not going back, let's go. Пише там е, слідувати за Джейком, але ми вже його перегнали, певно, на метрів сорок.
Да?
Да.
Так може не треба спішити?
Та ні.
Так.
Так, о.
Знову ми спускаємося.
Та хочу наверх.
Так, а ми можемо якось подивитися, а раптом хтось двері неправильно відкриє?
Так.
І ми будемо знати, які не можна відкривати.
А я... Так, я знаю, як подивитися. Я всіх покличу туди, щоб ми в фіналі були не одні.
Ага, я поняла.
Борися бити.
Нехай згоріла я, нехай всі там згорять в тій лаві, да?
О! Так.
Джейк, дружбан, за нами, давай, come on. Не лупи Джейка, я за нього переживаю, це коріш мій.
<laughs>
Перестань Джейка лупасити.
Так, а це що це за якесь недорозуміння бігає? Чого він Джейка лупить?
<laughs>
Так, ну що? Ну подивись, ну що це?
Так.
Наполовину цей герой з четверки кам'яний. Наполовину якісь в нього роги. Ну, от подивись, хто це? Пірат? Дикобраз якийсь? Той вже з білим прапором бігає. Що він здається комусь, чи що це в нього там таке? Так, ну що, ти правильно двері вибрала на цей раз?
Так.
Ну?
Ти подивися, ти я подивитися.
О, і Джейк. Так.
А, я не знаю, куди йти.
Ти залишилась сама, ага.
Да-да-да-да, сюди треба, да.
Сюди. Ну, ти, звісно, скотилася мордашечкою своєю. Лава! Треба дуже обережно тут пригати. Ти дивись, які всі молодці.
Ой.
Упс, ну, трошечки я накаркала, не всі молодці. Хтось трошки підсмажився, зробив собі загарчик.
Ти сюди піднімай.
Так, давай, тебе всі чекають. Давай, давай, давай. Юху, Джейк, і ти тут, дружище.
Піца.
Ну дивись, він якийсь неадекватний. Чого він знов його човпе? Цей Емірікон, Амі, Мірінко, Амірінко. Ей, не бий Джейка, це наш друг. Десь ти голупа, що він каже, хороша робота.
Ей.
Ти що? Ти що таке робиш? Боже.
<coughs> Боже. Де? О, привет.
Так, що тепер?
Я знаю, де треба лупити.
Кого?
Де треба лупити, я знаю.
А, де треба? Аманду треба? Ого, тут Аманда в три метри.
Я тут треба сюди лупити. Щоб вона впала туди.
А, вона впати, впасти. Дивись, сама не впаде в ту лаву. А що тільки ти б'єш?
А вони, а вони тільки
А, дивися, он там теж якась дівчинка. Бачиш, дві дівчонки і...
хлопець.
Це хлопець?
Да.
Ага, я думала, що це дві дівчонки зараз тут спасуться.
Е...
Ага, бачиш, вони побігли на ту сторону всі. І зараз по периметру будуть їй капець робити. Але щось, походу, нічого не змінюється, нічого це не дає. <gasps> Це що зараз було?
Це атакува.
Та вона, дивися, вона як цей молніями палить.
Та атакує.
Негодяйка! Дивись, тебе енергія, тікай, тікай, тікай!
А! Так, ще трохи, ще трохи, ще трохи, ще трохи. А!
Ах ти ви яка! Не хоче, да, скупатись? Тікай, тікай! Блін, попала трохи.
А в мене ж трохи енергії залишилось. О боже.
Ну тут один варіант, або почекати, поки вона... хтось її до...
А! Та ти чого, не чого?
Капець.
Ах, тепер спочатку. Ну нічого. Пробуємо спочатку. Ми перезнімаємо сто п'ятдесят п'ятий тисячний раз.
Дубль. Дубль. Дубль.
Епізод номер три.
Дубль мільярдовий.
ROBLOX.
Да.
Аманда. Як там? Вілі, Вулі.
Ві- Вулі, господи, Вілі.
Вулі.
Я же сама путаюся. Ти, господи.
Тікай! Тікай!
Як може тікати? Ой, не бикуй, не бикуй, не бикуй, братанчик.
Бо не встигне. Не встигнемо дійти до самого головного. Знов за тобою біжить, тікай! Ой, чорт, тікай!
Секунду, барсики. Так, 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 так.
В ловушку її, от зараз нехай там застрягне знову. Ага.
А.
А, <laughs> я злякалася!
Що вони мене заскочити?
Я колись, знаєш,
Ну-ну-ну-ну, фу-фу-фу, фу, погана дівчинка.
коли була десь такого віку, як ти, в нас така була приставка теж на джойстиках. Я отак оце грала, ти пищиш, а я оцим джойстиком в різні сторони.
Так.
Хто так ще робив? Поставте лайки, тому що я так робила, смикала тим джойстиком в різні сторони.
Так, так. Так, так, так. Мене вже мало здоров'я, мене мене коцає.
О, дивись, тебе енергія закінчується.
Та мене покоцала.
Ну так треба обережно, бо нам на наступний рівень не вистачить.
Мене...
До речі, ми забули всім сказати, щоб ви підписалися на наш канал і грали разом з нами.
А?
Ну що, все?
Так, ти сидить.
Тепер треба знайти Вулі.
Ти сволі не терепо... не тереп... телепортуй. Телепортуй.
Сюди б якогось ще ліхтарика, щоб її було видно, ту Вулі. Де вона?
В... Є, то цей він пропав вже кудись. І то він, а не вона.
О, дивись, хтось новий. Ну, Джейк, ну ти реально, пацан.
Тобі ж...
Ну.
А що думала, що і дівчинка?
Та я до того, що він постійно з нами з'являється в епізодах.
Та він собі на місці стоїть, він нам не допомагає.
А, все, мені, коротше, дошло, як до жирафа, я поняла.
Як жираф.
Джейк, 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 Джейк це реально персонаж гри. Да?
Да.
Це не людина ним так, як ти от грає, а це пер- персонаж, який тебе супроводжує.
Це не людина, це не перс... це персонаж з гри.
Ну все.
Да.
Біжи за тим кіт-пес, чи хто то там такий.
Це кіт. Це ж лапки є.
Полосатий, це якийсь тигр.
Це кіт.
Бери битку і гайда.
Мяу, мяу, мяу. <laughs> Так, I don't sur grab a bed so we can protect our slaves.
О, бабита. Ну що, Джейк? <laughs>
Дивись, куди Джейк іде, і гайда за ним.
Ага.
Ну, та не лупи його.
А чо? А чо?
Бо мені його шкода.
А чо? <laughs> То чо?
Дивись, всі никаються, чекають, щоб ти перша зайшла. Такі думають, буде шашличок чи не буде шашличок.
Та це не сюди треба заходити.
А, це не тут а дві двері? Ага, все.
Це не тут. О, бачиш, бачиш.
Далі, я згадала, отут зараз буде.
Мені здається, що тут. О, а, ще не може зайти. Та господи.
А чого? Бо не всі сюди прийшли?
Не знаю, вроді, вроді всі, да, всі зайшли. А, бо це говорить твій кумір.
А, каже, be careful, будь обережний. А ну тако, давай підглядай, підглядай, підглядай. Ну, ну.
Так сюди.
Сюди, да? Ти всіх покликала?
Да.
<laughs> Молодець, ну як тюлень на животі з'їхала.
Да, да.
<laughs> Так.
А я такі трижі. Все, я всіх сюди покликала, всі зі мною прийшли.
Є. Молодець. Обережно, тепер не, не спішимо.
Всі з бітками.
Це в нього вуса чи це в нього слюні в того кота?
Ой, ой, вже можна проходити.
Щось не зрозуміло. Так, обережно, не поспішай, не поспішай.
Мені здається, тут дуже складно впасти сюди.
Серйозно? Скажи це тим, хто падає туди.
А де тут четверо?
Все, це всі, хто вижив.
Де?
Да.
Клава під.
Всі остальні розплавились, ось тільки реально четверо. Я так розумію, від троє, від Джейка допомоги не буде.
Троє.
Ну, я, я так розумію, що ми і цей раз не прийдемо.
А ти предатель. А де та ді... дівка? Куди вона ділась?
Немає, вони... Та вона вже зразу пригнула в лаву.
А, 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 а може ми сюди підемо?
Ну, може, випадково, знаєш? Ну, все.
А лава підіймається.
І що, вас реально залишилось двоє? Вас реально залишилось двоє!
Так? Так. Зараз я відвалю цю штуку, поки вона буде там е, цей, поки вона буде возмущатися.
Ну, так воно, напевно, ще нічого не буде.
То пам'ятаєш, я той раз, той раз я вже сразу відсолодкала. О, бачиш, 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 яка я молодець.
Молодець, давай швидше біжи, поки вона не роздуплилася і не почала знов мітати в тебе своїми цими. Так ти біжи, не скачи, як антилопа, ти ж не встигнеш.
Ахахахахахахахаха. Так скоріше.
Бистро, тікай! А як?
Ти чо, ти чо, ти чо?
Як? Вона ж відвернулася від тебе.
А ти це так.
Давай, лупаш, лупаш.
Просто треба сюди заскакувати.
Тривога.
Яка тривога?
Тривога.
Серйозно?
Да, став на паузу.
Я-я-я-я.
Йде вже п'ята чи шоста доба, коли ми намагаємось перемогти Аманду.
Ага.
І нам це не вдається чомусь у всіх в наших намаганнях і спробах. Але надіємося, що ця спроба буде вже у нас остання. І ми врешті-решт її переможемо.
Угу. Я вже втомилася це проходити.
Ти вже втомилась? Все.
Одне й те саме. Це так нудно.
Це нудно, так. Якщо ми цього разу не переможемо, я телепортуюся в цю гру і цією биткою сама тут цеп зламаю. Вас тільки троє, да?
Чуть не впала.
Три дівчонки. Не спіши, не спіши.
У мене щось це зверху час є.
А, то есть якщо ти не перепригнеш за, за, за цей час, то ти теж програєш?
Ну, лава просто підіймається. Бачиш?
А, та ти що? Давай, пригай!
Оп-оп-оп-оп.
Я не знала цього. Я не знала, ти бачиш, на кожному кроці, кроці є якась ловушка. Ну все. Скільки вас троє? Так. Не пригай, бо в мене прямо аж всередині така ж холоне щось. Я бачу на цього Джейка всі ліхи, всі його мутозять. <laughs> Ну що, дівчолечки, дівчунчуночки, давайте, давайте, тільки ви можете це зробити. Гоу! Човп, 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 човп. Я буду тобі казати, коли вона там підскочить, і тобі треба тікати, робити ноги, що, як то кажуть.
Робити ноги.
Да. Стела, іди десь в інше місце човпти. Дивись, ще не з'явилась, да, ця штука, яка показує, мінусує її якісь відсотки.
Та, але вона ще не з'явилася, а я вже вб'ю.
Ага, в тебе вже пішла розминка. Ти качаєш руку, я зрозуміла. Донь.
Що, що, що?
О, а так, щоб мені було просто ноги її видно. Тікай, не кричи, я ж злякалась.
Я ж, я ж вдавилася.
Тікай, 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 зараз буде до тебе. Тікай. Та не в лаву, не в лаву, не в лаву.
Ти шо, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо? Ну-ну-ну-ну. Bad girl.
Bad girl. А якщо ти там зверху стоїш, то теж на, е, в тебе енергія пропадає? Я щось не можу зрозуміти.
Чесно кажучи, не знаю.
Ти що, одна залишилась, що вон?
Ні, от що дівчинка.
І давай, давай, давай.
Ти Джейк предатель.
Молодець.
Ти не допомагаєш нам вбивати Аманду.
Супер. Скільки вас двох залишилось? Та не, не смикайся, бо буде як минулого разу, що от на рівному місці впадеш.
Двоє. Ні-ні-ні, на мене навіть не дивися.
Та не підскакуй. Ти ж не тікаєш від неї реально.
Треба трошки побігати.
Угу.
Дорогенька, розвернутися не хочеш?
До речі,
Не хочеш поагритись на ту дівчинку?
не хочу, тому що її вже нема, ти залишилась, походу, сама.
О Боже.
Біжи, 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 пригай.
Та ні, вона є, бачиш.
А.
<gasps> Ой, я не можу залізти. А, все.
Молодець, супер, хух. Так, стій, не ворухайся навіть.
А ти.
Навіть не ворухайся. Вона, походу, вирішила дочекатися, поки ти Аманду кікнеш. Тікай. А в тебе є ще щось запасна якась піца там чи що?
Ні.
Кароліна, я не, не бачу, чи вона не, не підскакує.
Треба просто лупити ці замки. А.
Ну, ти це зрозумів. Підскакнула, біжи, біжи.
Хопа.
Все, не ворухайся. Так, де там ще твої помощниці? Хтось, бачу, є, але чого ж вона не... Чи лупить вона? Давай, доць, давай.
А, якщо сюди запригати, то вона не лупить.
Підпригнула, біжи, ховайся.
Хопа.
Супер, молодець, ти зараз відразу на найвищу сходинку пригнула.
Ага.
Умнічка. Не рухайся, не рухайся, не рухайся. Давай, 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 гамсель її, гамсель.
тридцять, двадцять п'ять, двадцять, двадцять.
Давай, давай.
Ой.
Давай, ще один удар.
Да.
Юху! Так, на іншу позицію нам треба бігти.
Ну що? А, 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 а. Тихо, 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 тихо.
На іншу позицію, але так. Давай, давай, запригуй зразу. Все, супер. Ага.
Добре, що вона не атакує, коли ми, коли лава підіймається.
Не рухайся, не рухайся, не рухайся, я тебе дуже прошу. Та куди ти побігла? Давай цю цеп.
Хопа, ха.
Пропадає енергія?
Ні.
А ти зверху можеш так стояти, чи впти по ньому?
Ні, не можу стояти зверху чути.
М-м.
Я поняла, треба це. Треба на один удар злазити, а на другий. А, коли на оці штуки кидаєте, треба.
Давай, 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 давай.
Коли на ці штуки кидаєте, треба, треба тікати, бо ти вже зверху.
Як вона злиться, як вона злиться. Так, є там твоя ще та дівчинка ще одна? Нема, да?
О Боже. Чо я, чо, що я сама остаюся?
Ну, як її тепер побороти, якщо вона тільки тебе буде атакувати? І в тебе піци немає.
О, все.
Все. Ой, ну, може, на цьому буде все у відео. Вже, може, будемо пробувати якусь іншу гру пограти.
Добре.
А ви підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки і чекайте наступного випуску.
Всі. Всіх любимо, всім пока-пока.
Пока-пока!